Найбільше тішуться новенькими швидкими лікарі. Кажуть, інтенсивну терапію тут можна здійснювати прямо в дорозі.
Фіксований в машині дефібрилятор, який робить, який моніторує пацієнта, який робить розряд, якщо потрібно, який записує стрічку кардіограми. Є інфузомат, який дозволяє дробно капати в дорозі. Тепер кисень у нас подається, балони тут сховані в окремому шкафчику, і тут подається звідси потік кисню. Електричний відсмоктувач, набір шин вакуумних для, для іммобілізації, дошки різні. Це така система дозволяє взагалі цю каталка, вона виїжджає.
Дані автомобілі лише наполовину заповнили автопарк швидких, однак потратили на їх закупівлю майже двадцять три мільйони гривень. За словами директора Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги Володимира Єленєва, ціна одного автомобіля класу Б складає майже сімсот тисяч гривень, а автомобілю класу С майже дев'ятсот тисяч гривень.
Відсотків. Тобто рахується один автомобіль медичної допомоги, не просто санітарний транспорт, а це ці автомобілі класу Б, вони е, повністю обладнані всім необхідним реанімаційним обладнанням і обладнанням для надання інтенсивної терапії. Це, можна сказати, не просто автомобілі швидкої медичної допомоги, не просто санітарний транспорт, а це і реанімаційна, і і інтенсивна терапія, і майже діагностичний центр на колесах.
Отримані «Пежо-боксери» розподілять між відділеннями центру, а для медичних працівників, що працюватимуть на нових швидких, проведуть майстер-клас щодо користування сучасним медичним обладнанням, встановленим на автівках.
Я думаю, що розподіл тих машин буде правильним, логічним, об'єктивним, судячи з того, що необхідно районам, що необхідно медичним закладам. І думаю, що це якраз покращить ту якість, яка всім необхідна.
Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.